Добрий день, мої любі учні! Запрошую вас на урок навчання грамоти. Сьогодні ми будемо з вами писати довгу похилу лінію з заокругленням внизу. Зараз пограємо в гру, яка називається «Продовж речення». Я вам прочитаю 4 речення. Кожне речення вам потрібно завершити. Тобто я буду читати і зупинятись, а вам після цього треба сказати, яке слово підходить для того, щоб додати його в це речення. Наприклад, у лісі ми збирали. Бачимо з вами, що тут намальовані грибочки і кубики. Що ми можемо збирати в лісі? Звичайно, гриби. У лісі ми збирали гриби. У небо полетіла червона кулька. Аня вчиться грати на скрипці. Костя у дворі зліпив сніговика. Подивимось на завдання. Нам потрібно описати фрукт і овоч. Описати за зразком. Ось дивіться. Це апельсин. Далі ми повинні сказати, якого він кольору. Так, помаранчевого кольору. Яка в нього форма? Кругла. Смак. Який смак? Солодкий, гострий чи кислий? Що ви скажете? Де росте? Де росте? В полі, на дереві, на кущі. Де зростають апельсини? Далі, друге. Подивимось на овочі. Це в нас огірок. Огірок зеленого кольору. Він буває овальної продовгастої форми. Росте на городі. І ще ми можемо сказати, що можна виготовити, приготувати з огірка. Що можемо зробити? Салатик смачненький можемо зробити, так? Посолити огірки. Добре, розкажи, будь ласка, про фрукт або овоч, який тобі подобається за зразком. Тобто розкажи колір, форму, де можна їх вирощувати, який смак цих фруктів чи овочів і де можна їх використовувати. Ну а зараз ми переходимо до роботи в зошиті.
Готуємо наші пальчики з нашою пальчиковою гімнастикою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли зайчики гулять. Пальчик цей у ліс пішов, а цей пальчик гриб знайшов. Пальчик цей став чистити, а оцей став смажити. Ну, а цей він тільки їв, та й від цього потовстів. Нагадаю вам, що ми повинні правильно сидіти під час письма. Сядьте, будь ласка, так, як цей хлопчик. Рівнесенько, гарнесенько, тримайте спинку дуже рівно, щоб ви писали не носиком, а рукою. До речі, руки ваші повинні бути на парті. Ноги при цьому ступні повністю повинні лежати на підлозі або на підставці. Що стосується зошитів, покласти їх треба похило, щоб нижній кут сторінки був навпроти середини грудей. Уголочком, куточком ставимо собі до грудей. Ручку тримаємо трьома пальцями, великим, вказівним і середнім. І переходимо до письма. Отже, подивіться, які гарні листочки у нас зображені сьогодні, так? Ми повинні прописати ось такі довгі похилі лінії із заокругленням внизу зліва. Подивіться, їх можна писати деякими способами. Тобто тут ми бачимо, як ми пишемо знизу до гори. Знизу до гори. Я вам завжди казала, що ми пишемо згори донизу, згори донизу до цього моменту. Зараз ми будемо прописувати знизу до гори. Зверніть увагу, що деякі у вас похилі лінії йдуть рівніші, а деякі прям трошки з нахилом і ще більшим нахилом. Зверніть увагу на це, так? Вони різним нахилом, тому що використовуються для написання різних літер. Ми повинні з вами навчитись писати і такі похилі лінії з заокругленням, і такі. Цей рядочок ми будемо писати з вами знизу до гори, знизу до гори, знизу до гори. Далі, другий рядочок ми будемо починати писати згори донизу, згори донизу, згори донизу, плюс дві довгі похилі лінії. Але наступний елемент, який в нас ще похиліший, ми пишемо завжди знизу до гори, знизу вверх, знизу до гори.
Пропишіть хмариночку і розфарбуйте осінні листочки. До речі, з яких дерев ці листочки? Подумай. Далі переходимо до робочих рядків. Дивіться, перший елемент, який ми прописуємо, ми будемо писати зараз з вами згори донизу, згори донизу, згори донизу. Наступний елемент ми пропишемо з вами знизу до гори, потім праворуч лінію і опускаємось згори донизу. Паличку пишемо похилу лінію із заокругленням. Тільки дивіться, воно у нас уже праворуч. Такий елемент теж прописуємо. Наступні, дивіться, ці елементи ми пишемо знизу до гори. Це більш похила лінія, тому пишемо знизу, вгору ведемо. І коротку похилу, і довгу, знизу до гори. Ось подивіться, де ми будемо використовувати в поєднанні з петлею. Пропишіть цей елемент, будь ласка, нижче. Подивіться на наступні строки. Пропишіть за зразком до кінця. Будьте уважні. І дивіться, останні дві строчки, які вам необхідно записати, це те, де ми використовуємо ці елементи. Тобто ось такі довгі лінії похилі із заокругленням вліво ми використовуємо для того, щоб написати літеру Б, В, Г, Гаву, І, Й, К, Н, П, Р, У. Ну, а такі більш похилі ми використовуємо, щоб написати літеру А, Л, М. Коротку, ось таку похилу ми використовуємо для написання Я, Л маленької букви, маленької букви М, великої М, ми про це вже сказали, так? Я великої. Пропишіть, будь ласка, ці елементи. Довгу похилу лінію із заокругленням вліво. Ми з вами сьогодні вчились писати.
Отже, тепер ви мені скажіть, які ж елементи ми вчились писати сьогодні? Які елементи ми вчились писати? Які з вивчених елементів вам здаються найскладнішими? Із всіх, що ми з вами вивчили, які здаються найскладнішими? Молодці! Дякую вам за роботу, діти. Завантажуйте свою роботу на перевірку в Google Class. Буду чекати.